Вітаю всіх на своєму каналі. Отримала я сьогодні посилочку від інтернет-магазину «Садовий помічник». Я вже колись розказувала про цей інтернет-магазин. Зараз я розпакую посилку і покажу, що я замовила. Отже, я замовила агроперліт. Я дуже люблю його додавати в субстрат. тридцять літрів мені поки що буде достатньо. Далі хочу спробувати ось таке добриво, екодобриво Торфоуні. В складі є зараз азот, фосфор, калій і гумінові кислоти. Ще замовила антимураху. От е, я вже оце пробувала. Я забула, яка діюча речовина тут, але воно було дієве на ділянці. А іноді мурахи з'являються в теплиці і коли вже холодно. Ще я замовила ось таку пляшечку. Називається садовий фосфор, це у них новиночка. В складі вода і двадцять п'ять відсотків ортофосфорної кислоти. Ну, тут, звісно, є інструкція, скільки там додавати його, але я потім візьму свою воду з-під крану, я знаю, що вона лужна, і за допомогою індикаторних смужечок, шприца, я вже виміряю, скільки мені треба додавати цього препарату на, там, ну, наприклад, на літр води, щоб підкислити цю воду. Ну, ось такі в мене придбання. Ціни в них приємні, працюють швидко, тому рекомендую. Всім гарного дня!